Дівчатка, усім привіт! Я Каріна Харатін і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. У мене була доволі таки довга перерва, але я повертаюсь, моє життя налагоджується і я хочу з вами ділитися корисним контентом. Тож, сідайте позручніше, беріть стаканчик води і давайте говорити на дуже хвилюючу і цікаву тему для дівчат. Ми з вами поговоримо про б'юті-ритуали і ту косметику, яку я використовую. Я вам все покажу. Відео я би хотіла розпочати з першого етапу, як на мене, найважливішого – це очищення шкіри. І дивлячись на те, як пройшов мій день, я використовую певні засоби, і зараз я вам про це розкажу, оскільки мій догляд зранку і ввечері доволі таки відрізняються. Якщо, давайте припустимо, якщо я мала сьогодні складний день, я наносила косметику, мала спорт, тоді в вечірньому догляді я використовую воду рози, наношу її на спонжик і обережно витираю обличчя, щоб змити залишки макіяжу. Або якщо я мала фотосесію чи більш стійкий макіяж, в такому випадку я використовую гідрофільну олію від Bobbi Brown, але це буває доволі таки рідко, тому, тому я маю такий маленький об'єм. Що ж, наступним етапом, на цьому ми очищення не закінчуємо. Я маю два гелі для вмивання і обидва це від Обаджі. Тож, перший це Gentle. Якщо я маю таку більш суху шкіру, то коли я використовувала ретинол, у мене була шкіра доволі таки подразнена, і я використовувала саме ці, цей вмиваючий засіб для обличчя, оскільки він такий м'який і не подразнює шкіру. Якщо я хочу очистити шкіру більш детально, більш глибоко, тоді я використовую ось такий засіб. Він для жирної шкіри, для такої більш грубої, знаєте, і дуже класний засіб, я його використовую приблизно двічі-тричі на тиждень. Повертаючись до теми очищення, я би хотіла ще вам розказати про топ-засіб, це скраб. Він такий м- дрібнодисперсний, я не знаю, як правильно це сказати, і дуже класно доочищує шкіру від чорних точечок, ну і використовую я його завжди зранку. Тоді шкіра просто така шовковиста, гарна, прям як попка младенця. І це ми не вставимо, звісно ж. <laughs> Окей, просто дуже класна штука. Наступним етапом, і теж не менш важливим, це є тонізація. Мені не дуже зручна ця, е, ця упаковка, оскільки її треба наносити на спонжик, а кількість засобу на спонжику лишається доволі таки велика і розход не дуже комфортний. Тож я переливаю її ось такий тревел-баночку і розпиляю, тим самим я обережно і, і, і обережно, окей, чесне слово, <laughs> тобі смішно. Тобі смішно поки що, зараз час пройде, не буде смішно.
Тим самим я не пошкоджую шкіру і не додаю якісь лишні тертя по шкірі. Тож, як на мене, це дуже вдалий спосіб нанесення тоніку. Другий продукт, який я використовую для тонізації, це ось такі спонжі від Obagi. Вони з саліциловою кислотою і дуже класно попереджують вироботку себуму, ну і тим самим попереджують висипання. Стосовно масок, я маю в своєму арсеналі дві маски, але сказати, що я прихильниця, не можу, бо з появою дитини я не маю таку кількість часу, щоб їх робити кожнодневно та навіть двічі на тиждень. Тож, якщо я маю висипання, у такому випадку я використовую ось таку маску з сірну маску, скажімо так, від Obagi. Вона дуже класно працює на висипанні, я її точечно наношу, навіть якщо я маю, знаєте, є такі плотні підшкірні прищики, от я її наношу на ніч, і вона дуже класно працює, і на ранок ваша шкіра просто перфекто буде. Друга маска, яку я використовувала і правда дуже часто, коли я використовувала ретинол, оскільки моя шкіра була дуже подразнена і мені треба було її трошки заспокоїти. Це ось така маска також від Obagi з алоє. Якщо ви маєте чутливу шкіру і хочете її зволожити, дуже класний варіант. І третій етап – це зволоження шкіри, і для таких випадків я використовую сиворотки. Перша сиворотка, вона така доволі легка і дуже класна буде для використання в літній період, оскільки вона не обтяжує шкіру, не створює якусь маску, плівку, знаєте, неприємну таку жирну на обличчі. До речі, хотіла би зауважити, що я маю доволі таки чутливу, але проблемну шкіру. Тож всі засоби, які ви тут бачите, вони дуже класно працюють з шкірою, яка схильна до висипання. Я прикріплю, <laughs> прикріплю вам фотографії, як виглядала моя шкіра приблизно три роки тому, до того, як я познайомилась з усіма цими засобами. Це просто було жахливо, чесно кажучи. Сиворотка номер два, також від бренду Obagi, це Growing Factor, дуже класна сиворотка, я її можу використовувати як зранку, так і ввечері. Якщо я відчуваю стягнутість шкіри або відчуваю, що шкіра зневоднена, це просто топ. Як на мене, дуже класна сиворотка і класно працює в літній період. Тож зверніть свою увагу. І тут я би хотіла перейти також сиворотка, але для очей. Це теж Growing Factor, але вона більш така gentle,
Смотря какой fabric.
більш м'яка, вона дуже класно підходить під очі і, як на мене, дуже зручний має дозатор, такий аплікатор. Ви можете потрібну кількість засобу нанести, точніше видавити легкими рухами, і дуже класно наноситься на шкіру під очима, обережно, не пошкоджуючи її.
І тут би я хотіла розказати вам про крем під очі. Маю я його лише один, і щоб ви розуміли, цим кремом, не знаю скільки, п'ятнадцять грам, я його використовувала два роки. Тобто це найекономічніший крем, який я мала в своєму житті. І от я купила, може, місяць тому другу баночку і думаю, що вона мені прослужить не менше. Дуже класний, обережний і, як на мене, просто топ номер два. Стосовно крему, у мене вони доволі таки рівноцінні, вони легку мають текстуру, я не можу нічого порадити на зиму, оскільки мені ці креми дуже підходять. І використовувала всю зиму, літо, осінь саме ці. Це нашумівший крем від Obagi Daily Repower Cream. Дуже класний, закриває абсолютно всі сиворотки, зволожує, але не, я не можу сказати, що він так дуже напитує шкіру. В таких випадках я використовую від інституту крем-гель, дуже класна, легка текстура, на літо просто перфекто, бо вона така невесома і, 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 і легка, і не створює маски на обличчі. І третій крем, яка, я не знаю вже, яка по черзі ця баночка, реально, напевно, третя, четверта, п'ята, не знаю, чесно, бо дуже-дуже класний на регенерацію. Після ретинолу, після якихось жорстких умивалок або, наприклад, після ензимного пілінгу, бо навіть після ензимного пілінгу я маю подразнену шкіру, і цей крем дуже класно відновлює її. Ну, а на кремах ми закінчили. І стосовно ес пе еф захисту. Е, мій фаворит, фаворит – це крем від Obagi, але як ви можете побачити, він у мене знаходиться ось в такому пакетику. Чому? Бо у мене, я думала, закінчився засіб, і я думаю, а відріжу, бо така тяжка доволі баночка. Просто подивіться, скільки там засобу. Я зараз покажу ближче. Це настільки неекономічно, відкрутити я її не змогла, щоб достати залишки засобу. Ну, тому вона у мене лежить от в такому герметичному пакетику. Але це топ. Дівчата, я хотіла би наголосити на тому, що не можна, як би вам не було лінь, як би мало ви часу не мали, краще запізнитись, але нанести ес пе еф захист, якщо ви не хочете мати пігментацію. І, е, до речі, коли мені лінь, я дуже часто згадую е, таку картинку, може хтось бачив, це була картинка з дальнобійником, у якого одна сторона обличчя завжди була на сонці, і вона була, ну, реально років на десять виглядала старше, ніж сторона, яка завжди була в тіні. Тож, я зараз прикріплю, я дуже сподіваюся, що ви будете так само, як і я, згадувати про цю фото, про це фото, і це вас буде мотивувати використовувати ес пе еф. І Е, ес пе еф від Obagi я нанесла зранку після усіх засобів по догляду за шкірою і відновлюю я на протязі дня десь двічі-тричі ось таким від La Roche. Він дуже зручний, оскільки він в спреї, і ви можете просто, закриваючи очі, розпилити, зараз це покажу, таким чином. І І таким чином ви відновите свій ес пі еф захист. Тож не забувайте і не нехтуйте використанням ес пі еф захисту. І стосовно ес пі еф захисту, я впевнена, що у багатьох дівчат була така проблема, як комедогенність, і вони доволі таки забивають шкіру. Дівчата, ці два засоби, вони реально створені для жирної шкіри, вони не викликають нових запалень і, і ну, це просто супер засоби. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тож прошу вас підтримати мене лайком, підпискою і напишіть коментар, за який я розіграю дуже класний бокс з косметикою. І дякую за підтримку україномовного контенту. Па-па!
Правда? Дякую, синочок. Це сиворотка Revitalash. Я зняла вії, і вона мене просто виручає, бо мої вії були в жахливому стані. Я сім років нарощувала вії, дитё просто <laughs> вирішило доспати. Кажуть, що є така сиворотка для брів, але я її не пробувала. Синочок, всі побачать, що ти тут травмірований. Сьогодні колонка на нього впала.
Ходьте до мене на курси, як говорити. Або висипань, або ні до чого. Отаж.
Просто залишайте свої коментарі, ставте вподобайки.
Угу, угу. Ой, точно, я забула на початку сказати вподобаєчки.